Привіт! Поговоримо? Нещодавно я закинула відео Reels, яке я навіть не думала, що треба буде пояснювати. Але бачу по коментарям в TikTok особливо, що деякі люди не до кінця розуміють суть сказаного. В цьому відео я сказала, що сім'я, яку ви створюєте, є важливіша, ніж сім'я, яка створила вас. І в чому тут суть? В тому, що ми маємо в часі дорослішання пройти сепарацію від батьків, а батьки мають пройти сепарацію від дітей. Це природній процес, це має відбуватися, так закладено природою, що ми маємо від'єднати своє життя від життя батьків. В цьому відео не йшлося про те, що ми маємо забути своїх батьків, ми маємо забути своє походження, ми маємо е, ніяк не спілкуватися чи зневажати батьків. Суть відео була в тому, що ми не маємо ставити своїх дітей в ситуації, де їм потрібно обирати чоловік, дружина чи я. Я вам зараз розповім історії з життя, які відбувалися з людьми, і ви тоді зрозумієте, чому я сформулювала своє відео саме так, а не інакше. Жінка народжує дитину. Вона в родзалі, в неї важкі пологи, чоловік сидів біля неї, намагався її підтримати, допомогти. І тут подзвонила мама, яка знає про те, що зараз відбувається в житті сина, і сказала: мені терміново потрібна твоя допомога. Він говорить: я не можу зараз, я мушу бути біля дружини, вона народжує мені дитину. А мама все одно настояла на тому, що син має приїхати терміново, бо в неї термінова справа, яку треба вирішити. І син сказав до дружини: давай я швиденько поїду туди назад, бо щось сталося, я не розумію, що. Він приїжджає, а виявляється, мама просто не могла знайти свого кота. І вона закликала сина, щоб він допоміг їй знайти цього кота, для того, щоб просто перевірити, наскільки вона важлива. Як бачите, тут мама не пройшла сепарацію від власної дитини. Вона поставила перед вибором я чи дружина. Хоча і мама, і дружина важливі для чоловіка. Він не може обирати між мамою і дружиною, тому що це як права і ліва рука. Обери, яка для тебе важливіша. І так само буває, коли я знаю ситуацію, коли е, жінка прийшла додому до чоловіка і каже: ти знаєш, е, я не можу поїхати в нашу заплановану відпустку через те, що там моя мама купила іншу відпустку, вона не хоче, щоб ти їхав з нами, путівку, я їду з мамою звозити її в санаторій. Хоча можна було зовсім по-іншому зробити, і мама мала би сама поїхати в цей санаторій. І в цьому відео якраз говорилося про мудрість матерів, про мудрість дітей сепарувати себе від інших. Адже при сепарації ми не перестаємо бути чиїмись дітьми. При сепарації ми не перестаємо бути чиїмись батьками. Ми всього-навсього намагаємось відокремити своє життя і життя дітей. Ви подарували дітям життя для того, щоб вони його жили, але жили своє життя, а не ваше. Не проживали, не закривали, не були вам батьками.
Коли ви будете старенькі, коли вам треба буде допомога, коли ви хворієте, так, діти приходять, діти допомагають, діти є з вами. Але дайте можливість власним дітям жити. Не намагайтеся поставити їх перед вибором, їхня сім'я чи ця сім'я. Я теж знаю ситуації, мені написали коментар, що тато і мама, і брат завжди з тобою, а жінка може кинути. Ви знаєте, я знаю ситуацію, де насправді тато і мама настільки відвернулися від дитини, що не хотіли її бачити, а брат з сестрою стали найбільшими ворогами. І тільки дружина до останнього подиху була біля того чоловіка, тільки вона була з ним. Тому не переймайте е, непотрібний досвід. Намагайтеся заглибитись в тему сепарації, намагайтеся зрозуміти, що ваші діти – це не є ваші раби. Ваші діти мають проживати своє життя, де вони мають будувати своє щастя. А ви маєте бути на відстані витягнутої руки. Коли їм щось буде потрібно, вони вас попросять, ви прийдете. Коли вам щось негайно потрібно, термінове, щось важливе, вони теж прийдуть. Тому будьте розумними і щастя всім!